Всім привіт, це IronRabbit. І ми знімаємо нове відео з Майнкрафту. І я зараз не пам'ятаю, де я знаходжусь. Ой. Так, зараз. Значить, ніч була. Треба зрозуміти, що зараз происходит, бо я нічого не розумію. А, а я поняв. Тепер куди ми йдемо? Так. Давайте далі будемо піднімати. Ай. Не успів. Так. Я, звісно, розумію, що це погана ідея сюди підніматися. А. Офигеть. Дуже давно не грав. Я, я хочу тут жити. Скільки ресурсів? Нет. Я чуть так же само і в минулому відео чуть не погубився. Ну як? Так же само. Так же само. Скільки? Та вугілля багато у мене. Ну мені треба желізо. Де це желізо? Ого. А це... Ні, це достаточно. Так, десь ще було ж. Вот. Ні, я хо- хочу тут жити просто. Воно тут таке гарне. О, баран. Привіт! Ти мене не удариш? І такий нож в спину. Так, щось я дуже затих. Е, ну, я поки. Блін, а вони ж не помирають. Ай.
Ого, скільки вас. Ну. Ау! Е! Назад. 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 Ви ж е, цих їдків не атакуйте. Все. О, якраз. Чисто випадково знайшов. Тут дуже гарно. Я хочу тут. Мені треба оце. Чи. Я не знаю. Ця красота просто дуже велика красота. Ні, я пішов на низ, я буду жити. І це навіть не обговорюється. Це дуже багато. Я можу вирощувати оце е, сосни. Я ненавижу. Я ненавижу ці великі схили. Блін, оце, звісно, тут дощ, но то нічого страшного. Ех. А ну, я хочу трохи спуститися. А, стойте, та я ж хотів зробити вишневий. Вишневий? А можна, кстати, сад зробити обычный. Ну, ні, тут прикольно. Тут дуже прикольно. Ого, яке дерево. Сюди хочу. Так, давайте быстренько піднімаємось. Огляніться, які тут краєвиди. Оцей можу ліс не зрубувати, а десь робити там, може, десь в другому місці. Це місце дуже гарне.
Ех. Тільки цей дощ все заважає, чесно. Так, ну давайте поки на дереві обустроїмось, типа, подальше від мобів всяких. Так, кроватка вже є. Давайте піч поки поставимо. В піч вугілля сразу і на переплавку. У мене, понятно, що нема. Так. Та ёлки. Ну, добре, давайте все це, в цей мішочок поки. Чого у нас тут не хватає? У нас так мало, конечно, желіза. А, верстак! Точно. Забули про нього. І також сюди. Давайте поки мені кайло, де це желізне кайло. Ні, давайте спочатку сокира сюди і на кайло мені не хватає, да? Да, залізне кайло не хватає, но зараз буде. Так, ёлки-палки, як же це з'єднувати разом? І от желізне кайло. Тоже на запаску. Чесно, дуже гарно. Я думаю, що у мене будинок із сосон буде. Або я десь отут гора. О, да, я... Я знаю, де я збудую будинок, десь отут, думаю. В горі. О, да, в горі. Прикольно буде. Або, ну, десь там чи там. Но поки що моє житло тут буде. Звісно, таке собі житло, но на перший час згодиться. Так. Свинина. Ну, мені желательно, конечно, що мені треба? Блін, мені і це, ну, небагато предметів, алмаз. Так, ну добре. І як ви думаєте? Ну, давайте спущусь поки трохи. Чи ні? Зараз не ніч поки.
Добуду їжу хоч трохи. Стоять, догоню ж. Понятно, їди нема. О. Так, кролик, не бійтесь. Так, ідіть сюди. Ще. Так. О, сразу двох. Так, сюди. Oh my God! No! Так, давайте далі. О. Блін, вже темніє. Ну, давайте вже ці добудемо, і поки що буде достатньо нам. Та блін, у вас стільки порозводилось цих вівць. Прямо тут. Так, давайте. Ну, проспамо зараз ніч. І як в нас все буде. Так, трохи є. Тепер де у нас? А, вот. І скільки баранини? О, сім кусочків, хорошо. Я думаю, ми зараз підемо. Хочу роздивитися. Роздивився, називається. Ладно, заб'ємо. Мені б зараз... Ні, я думаю, що в тій горі. Мені треба подивитися, що за той горою, і тоді все буде добре. Так. Ну, мені просто цікаво, що за той горою може бути. Просто, щоб мені було це приятно, там должен якийсь ліс хоча б бути. Ну, тоді мені треба там строїти дім. Е, таке справа. Ой. Понятно, сюди не йдемо. О, а, та ні. Ого, скільки там желіза. Ні, я щас туди. Все одно йду туди. Так. Трохи пропускаємо.
А, ну. Так, ну давайте трохи вугілля, бо воно вже в нас так поки є. І, ну, думаю, хватить нам. А, чотирнадцять, та ні. Давайте ще. Ну, все. Так. Ну, ладно. Все. Тепер треба по... О, ой-ой. О! Ви розумієте, що це означає? Ізумруд! Ізумруд! Ви ще скажіть, що тут десь... Цей ліс? Цей новий? Ой-ой! Цей... Ой! Та тут раз біом, два, три, там чотири, тут п'ять. Де? Там шість. Ну, тут багато. Ой-ой-ой-ой-ой, та буде це цей єдиний ізумруд. О, желізо. Ви розумієте? А, у мене вже десять ізумрудів. Капець, я багатий житель. Ай-яй-яй-яй-яй. Тут... Ні, ця долина мені подобається. Тут однозначно тут живемо. Однозначно. І, ми... І це навіть не обсуждається. Хорошо, що я пішов сюди. Тут просто... Ви ще скажіть, що тут оно желізо. Ёлки-палки. Та... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість біомів. Шість. Це... Це невиносимо. Ну, підемо, думаю, в наступному ролику туди. Щоб у вас був інтерес. Я про... <laughs> Я, я не знаю, як це вам сказати. Це вообще яка удача надо бути. Яким удачливим чоловіком. Та тут... Тут багато. Я живу тут. А де?
Ладно. Зараз туди залізу. Так, погнали. Раз, два, три, чотири. Ні, трохи мені треба спуститися. І тут можна починати. Ні, тут така долина, тут куча біомів. Куча. Я даже не знаю, як вам... Тут ще хмари проходять. Тут, оказується, небесний, небесне метро даже є. Блін. О, ви даже... Я не знаю. Я не знаю. Я... Скільки його? Та ви чо, издеваетесь? Та у мене сьогодні якийсь удачний день. Я пішов в, кази... в казино депати. Все. Я закінчую ролик. Всім па-па. Ні, у мене тут така удача ще зашкалює. Тут у мене... Тут... Мо... Де цей маєток мені ще не хватало? Коли тут маєток є десь неподалеку. Це... Це така удача тоді вже. Це удача на мінімалках уже якась. Тут стільки його. Та... Тільки не говоріть, що ще там буде один. Тут два кусу. Тут... Ви... Ви чо, издеваетесь? Ви чо? О, ма... Майнкрафт! Ви чо? Тут... Тут дофіга! Ви да... У мене нема слоїв. Просто... Та йолки. Я не знаю, як вам це сказати. Тут новий біом, про який я ще навіть не бачив в Майнкрафті. Я не бачу. Я уже за хмарами. Уже. Ай-яй-яй-яй-яй. У мене то закінчиться цей булижник. Я чуть не упав. Я чуть не упав.
Скільки? Я не знаю, як там ще один ізумруд. Ще один. Чего? Та я просто хотів кругляка накопати. Ви що? Я ж не удай, не прям. Вот помер в хардкорі, і вот вам удача уже. Ну, де ты? Как? Как папа Карл создал? Как это? Я... Ой. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я чуть не впав. Я ще граюсь просто со своей жизнью. Все. Ай. Я... А я ще під тим не був. Я ще... Я ще не там був, я ще не там був. Ви бачите це? Ви бачите це? Ще желізко. Ще. Ніч? Ой. Блін, а. Быстрей. Ай, та все, пофіг, пофіг, пофіг. Все, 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 все. Я ще вижив. Коли я нахожу щось таке прям хороше, я завжди помираю. Я... Я не знаю, як це вам сказати. Це просто золота жила. Мій ролик буде називатися ж "Золота жила". Золота жила. Та йолки. Ну, добре, будем, думаю, будемо закінчити цей ролик. Всім дякую за перегляд. Ні, давайте підведемо підсумки. Там хмари, там є метро, аерометро, тут є все, желізо, ізумруди. Ізумруди, мать його.
Я. Я не знаю. І. Розова овца? Ви чує? Ви. Розова овца вже? Вибач, я сохраню шерсть. Все, я зараз словив передоз е, цього е, удачі. Я. Ну, я пішов, коротше. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтеся. Я з вами буду прощаватись. Всім па-па!